Потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і винагороджує тих, хто шукає Його. Справжнє процвітання приходить тоді, коли ви присвячуєте найцінніше, що ви маєте, свій час, пошуку Господа. Ці передачі допоможуть вам приділяти якісний час тому, щоб зростати у Бозі. Живіть вірою під час ери благодаті. Дізнайтесь, що таке Божа вірність, і знайте, що Бог говорить про ваше життя. Ви Божа дитина, і вам слід постійно рухатись вперед від одного рівня слави до іншого. Навчіться відповідати з вірою за будь-яких обставин. Бачте вашу сім'ю, фінанси та всі сфери вашого життя успішними. Будьте виконавцями Слова Божого і живіть у процвітанні.
Робіть кожну мить славною і виведіть своє життя на наступний рівень. Розкрийте славу Божої благодаті у всіх сферах вашого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсонс, і я дуже радий, що ви знову сьогодні з нами. Ми разом проводимо час у Слові Божому. Мені це подобається. Сподіваюсь, вам також. Я знаю, що Господь говорить до нас. І якщо ви раніше пропустили якісь передачі цього чи навіть минулого тижня, то я закликаю вас повернутись до цих передач і наздогнати нас. Я знаю, що в тому, що ми розбираємо сьогодні, є відповіді, і Господь нам дуже допомагає. Тому давайте знову помолимося, одразу ж перейдемо до Слова Божого. Отець, велике спасибі тобі за те, що ти робиш у нашому житті. Дякую тобі, Господь, за це служіння, за місію Кеннета Коупленда і за той вплив, який вона справляє на цей світ. Яка честь і привілей бути частиною цього, сидіти тут на цьому святому місці, Господь, і ділитись Твоїм Словом. Ми дякуємо Тобі, Господь, як партнери, за все хороше, що Ти здійснив по всій землі, і ми дуже вдячні, що Ти міг використовувати це служіння протягом більше як 50 років, щоб торкатись сердець і життя людей у всьому світі. Господь, це велика честь і привілей бути частиною цього. Ми любимо Тебе і дякуємо Тобі за Твоє Слово, і просимо Тебе говорити до нас і говорити ясно те, що Ти хочеш, щоб ми побачили і почули сьогодні. І по Твоїй благодаті, з Твоєю допомогою, за скеруванням Твого Духа, ми будемо виконавцями слова, яке ми чуємо. Ми любимо Тебе, Господь, і дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас. В ім'я Ісуса. Амінь. Відкрийте разом зі мною 13 розділ Євангелії від Матвія. Останні кілька днів ми розбирали притчу про сіяча. Її також можна назвати притчею про насіння, притчею про землю. Ісус говорить про різні види ґрунту, до якого сіється Слово Боже. Він сказав: «Сіяч сіє Слово». І у цій притчі, коли він говорить про те, як хтось сіє насіння, котре впало на землю край дороги, чи на кам'янисту землю, чи серед тернини, Чи нарешті на хорошу землю, Ісус говорить про насіння Слова Божого, яке сіється у різні види серця. І все це розкривається у цих місцях Писання. Сьогодні я не хочу витрачати час на те, щоб знову все це повторювати, тому ще раз закликаю вас наздогнати нас. Всі ці передачі абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
What we're talking about here is the condition of the heart.
Але хочу нагадати, що ми говоримо про стан серця.
It starts with the heart.
Все починається з серця.
The heart is where everything starts in God.
У Бозі все починається саме у серці.
And we've been asking and answering this question.
І ми відповідали на запитання, яке задавав я сам і яке, як я знаю, задавало багато людей.
It's a question I know I've heard myself ask and many others too. Lord, why isn't this working?
Господь, чому це не працює?
Your word says that I'm healed.
Твоє слово говорить, що я зцілений.
Why don't I feel healed?
Чому я не відчуваю себе зціленим?
Why don't I look healed?
Чому я не виглядаю зціленим?
And it's important that you and I as people of faith learn to not just consider like Abraham considered not his own body now dead.
І важливо, щоб ми з вами, як люди віри, навчились не просто думати, як Авраам, який не дивився на те, що його тіло вже омертвіло.
We've got to learn to do that. But when something hangs around in your life year after year after year, and it's still the same problem, and it's still the same lack, or it's still the same strife, the question could come to your mind, and I know it has.
Нам потрібно навчитися робити це, але коли щось присутнє у вашому житті з року в рік, та сама проблема, той самий недолік чи ті самі суперечки, у вас в голові може виникнути це запитання, і я знаю, що воно виникає.
Why isn't this working, Lord?
Господь, чому це не працює?
I thought I was doing what I was supposed to do.
Я думав, що роблю все, що слід робити.
Why is it not working?
Чому ж це не працює?
And if you really want to know the answer to that, if you'll be honest before the Lord and let Him talk to you, I believe what we see here in Matthew 13, Mark chapter 4, Luke chapter 8, in this parable, there are answers.
Якщо ви справді хочете знати відповідь на це запитання, і якщо ви будете чесними перед Господом і дозволите Йому говорити до вас, я вірю, що тут, у цій приповісті, в 13 розділі від Матвія, 4 від Марка і 8 розділі від Луки є відповіді.
Because Jesus talked about the word that got sown, and 3 out of 4 times it fell on ground where it didn't produce anything.
Там Ісус говорив про слово, яке було посіяне, і в трьох випадках з чотирьох воно впало на землю, але не принесло жодного плоду.
You could say it didn't work. But again, I say this to you over and over, there's nothing wrong with the seed.
Або можна сказати, що воно не спрацювало, але я повторюю це знову і знову. З насінням все гаразд.
This seed is inviolable.
Це насіння нетлінне, це насіння надійне, це насіння вічно живе.
This seed is infallible. This seed is ever living. This seed is undying.
Це вічне насіння. З насінням все гаразд.
Nothing wrong with this seed. So if it's not the seed's fault, then it must be a problem with the soil.
Тому якщо проблема не у насінні, то, мабуть, проблема у ґрунті.
And we've seen already that the heart is representative, or I should say the soil is representative of the heart.
І ми вже побачили, що тут представляє серце, або, краще сказати, ґрунт представляє тут серце.
So when Jesus says that some seed fell on wayside ground, that's hard, packed ground where it couldn't penetrate, he's talking about a hard heart where the seed of the word couldn't
І коли Ісус говорить, що якась частина насіння впала край дороги, тобто на тверду втоптану землю, до якої воно не змогло проникнути, Він говорить про жорстке серце, до якого не може потрапити насіння Слова Божого.
get in.
Воно не може до нього потрапити.
And we've been talking for the last several days about the hardness of the heart.
І ми вже кілька днів говоримо про жорстке серце.
This is such a big deal with God, and it's one of the few things in Scripture that you see can actually make angry, is the hardness of somebody's heart.
Для Бога це дуже серйозне питання. І чиєсь жорстке серце – це одна з небагатьох речей у Писанні, які фактично можуть розгнівати Бога.
We saw it in the children of Israel, who God so miraculously delivered out of Egypt.
Ми бачили це у випадку з ізраїльським народом, який Бог з чудесами вивів з Єгипту. І Біблія говорить нам у 3 розділі послання до євреїв: «Не робіть жорстким своє серце, як це зробили вони».
And the Bible tells us in the book of Hebrews chapter 3, he says, do not harden your heart like they did.
Бог здійснив для них надприродні і дивовижні речі.
God had done miraculous things for them, marvelous things for them.
Але коли він сказав їм: «Я маю для вас землю, тільки підіть і візьміть її», вони сказали: «Ні, ні, там високі люди, дуже високі, і не лише високі люди, а й високі стіни.
But when he told them, hey, I've got land for you, and you can have it, go take it. They said, no, uh-uh. There are tall people over there, like really tall. And not just tall people, but tall walls.
Ні, ми не можемо цього зробити.
No, we can't do that. Uh-uh, uh-uh.
Ні».
And they didn't believe him, but what he said was the real problem was the hardness of their heart.
І вони не повірили його слову. Вони не повірили йому, але Бог сказав, що справжньою проблемою було затвердіння їхнього серця, і саме це затвердіння породило у них невір'я, повну відсутність віри.
It was the hardness of their heart that produced an unbelief, a total lack of faith. And we've seen
І ми вже бачили, що є симптоми, які вказують на затверділе серце.
A hard heart.
Тому якщо ви зараз запитуєте себе, чому це не працює, чому здається, що Слово Боже для мене не діє, кажу вам, перевірте своє серце, бо все починається з серця.
The heart.
І якщо серце затверділо, якщо воно затверділо і стало нечутливим, ви можете це помітити.
And if the heart has grown hard, you can know it.
Так само, як і у вашому тілі.
Just like your physical body,
Якщо є якась проблема, вона буде породжувати симптоми.
produce symptoms.
І якщо ви скажете лікарю, у мене такі симптоми, він скаже, все це вказує на те, що головна причина і корінь у тому і тому.
And if you go tell a doctor, hey, these are my symptoms, he'll say, well, all that points back to this root cause and this root issue. Well, there are symptoms of these heart conditions.
Також є симптоми різного стану серця.
This heart condition of hardness and dullness, unfeeling, there are symptoms.
У цього стану огрубілості, затверділості та нечутливості серця є симптоми. І один з перших, який ми розібрали, це відсутність реакції, чи коли ви повільні на те, щоб відповідати.
And one of the first ones we looked at is no response, unresponsive, or slow to respond.
І ми вже побачили у Писанні, що така повільність викликає у Ісуса гнів.
And we've seen in Scripture already where that kind of slowness to respond makes Jesus angry.
Ми побачили, що це викликає гнів у Бога.
We've seen where it makes God angry.
Якщо це може його розгнівати, то що робить його щасливим?
Well, if that makes him angry, what makes him happy?
Що приносить йому радість?
Huh? What brings joy to him?
Коли ми швидкі на те, щоб відповідати.
Being quick to respond.
Це показник м'якого серця.
That's an indicator of a soft heart.
Ви чуєте Слово Боже і одразу ж приймаєте його.
You hear the word and immediately you receive it. Immediately you respond to it.
Ви одразу ж реагуєте і відповідаєте на нього.
You're quick to say, I believe that.
Ви швидкі на те, щоб сказати «я вірю в це».
Even if your head's left going, I don't get it.
Навіть якщо ваша голова говорить «я цього не розумію, це якась нісенітниця», ви говорите «замовкни, пізніше зрозумієш».
It doesn't make sense. You go, shut up, you'll get it later. That's called spiritual understanding. That's called the word sinking in.
Це називається духовним розумінням, коли до вас доходить Слово Боже.
I see it. I get it.
Я бачу це, я розумію це, я вірю в це, я приймаю це.
I believe it. I receive it. You are quick to respond. Let me give you another indicator of a hard heart.
Ви швидкі на те, щоб відповідати. Покажу вам ще один показник жорсткого серця.
And we won't take time to look at all these scriptures, but they're here, and I encourage you to do it.
І ми не будемо витрачати час на те, щоб відкривати всі ці місця Писання, але я закликаю вас зробити це пізніше.
A hard heart is not just slow to respond, it's slow to believe.
Жорстке серце повільне не лише на те, щоб відповідати, а й на те, щоб вірити.
Now, these things really go hand in hand because believing is the response.
Ці речі йдуть пліч-опліч, бо віра – це відповідь і реакція на почуте.
But I want to put it to you in these terms right now. It's slow to believe.
Але я хочу сказати так, воно повільне на те, щоб вірити.
So when you hear the word, you think, I want to think about that.
Тому, коли ви чуєте Слово Боже і думаєте, ну, мені потрібно подумати про це. Це може звучати як відповідь освіченої людини.
You know, that may sound like an educated response. That may sound like somebody who is, very pensive and very thoughtful.
Це може звучати як відповідь людини, яка багато роздумує. Але будьте обережними, бо це може бути показником жорсткого серця.
But you better be careful because it could be an indicator of somebody with a hard heart.
Жорстке серце повільне на те, щоб вірити.
A hard heart is slow to believe.
Дозвольте мені прочитати кілька віршів. У 8 розділі Євангелія від Марка в 13 вірші говориться: «І, залишивши їх, мова про учнів, знову увійшов до човна і відплив на інший бік, а учні його забули взяти хліба».
Let me read a couple of verses here to you. In Mark chapter 8, it says in verse 13 that he, Jesus, left them, talking about the disciples, and getting into the boat again and departed to the other side. Now, the disciples had forgotten to take bread.
Вам дуже не подобається, коли таке відбувається.
Don't you hate it when that happens?
Учні його забули взяти хліб, і крім одного бухінця хліба не мали з собою в човні.
They'd forgotten to take bread, and they did not have more than one loaf with them in the boat.
А він заповідав їм, кажучи: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і закваски Іродової».
Then he charged them, saying, Jesus said, take heed, beware of the leaven of the Pharisees and the leaven of Herod.
І всі учні сказали: «А отак.
And then all the disciples said, wow, yeah, that's good.
Чудово, глибока думка. Про що він говорить?»
That's deep.
What's he talking about? I
Я не знаю.
don't know. <laughs> And they reasoned among themselves, saying,
Вони ж міркували між собою і говорили, це означає, що у нас нема хліба.
that's why he said it. You forgot the bread, idiot.
А, ось чому він це сказав.
That's why he's talking about this.
Ти забув хліб, дурню, ось чому він про це говорить.
But Jesus, being aware of it, said to them, why do you reason because you have no bread?
Ісус, зрозумівши це, говорить їм, чому міркуєте? Що хліба не маєте?
Do you not yet perceive or understand?
Чи ви ще не збагнули і не зрозуміли?
Now, isn't that what we've talked about for the last 3 days?
Хіба не про це ми говорили останні 3 дні? Ісус сказав, до тих, хто чує Слово Боже, але не розуміє його, одразу ж приходить сатана.
Jesus said, those who hear the word but don't understand it, Satan comes immediately. They got no revelation.
Вони не отримали ніякого відкриття про це.
It didn't sink in. Why?
Слово не потрапило всередину.
Hard heart. The seed can't penetrate hard ground, and the word can't get in to a hard heart.
Чому? Насіння не може потрапити до твердої землі, а Слово Боже не може потрапити до твердого серця.
He said, do you not yet perceive or understand?
Чи ще ви не збагнули і не зрозуміли, чи ще серце ваше затверділе, маючи очі не бачите?
Is your heart still hardened? Having eyes, do you not see? Can you hear the frustration in his voice?
Ви чуєте у його голосі розчарування?
He's not okay with this.
Ісуса це не влаштовує.
Having ears, do you not hear?
Маючи вуха не чуєте і не пам'ятаєте?
Do you not remember when I broke the 5 loaves for the 5,000?
Коли я ламав 5 хлібів на 5000 людей, скільки кошів кусків ви набрали?
How many baskets full of fragments did you take up? They said to him, 12.
Вони відповіли – 12.
And then he said, also when I broke the 7 for the 4,000, how many large baskets full of fragments did you take up?
А коли 7 хлібів ламав на 4000 людей, скільки кошів шматків зібрали ви?
And they said, 7.
Вони відповіли – 7.
And he said to them, how is it then you do not understand?
І він сказав їм, і ви ще не розумієте?
See, there's the problem.
Бачите, ось у чому проблема, у розумінні.
Understanding. And it's hardness of heart.
І це затверділе серце.
That's what he told them.
Саме про нього Ісус і казав їм.
He's not talking to them about natural bread, but that's all they see, that's all they hear.
Він не говорив їм про природний хліб, але це все, що вони бачили, це все, що вони чули.
And the problem, the reason the revelation of what he was trying to communicate, beware of the leaven of the Pharisees, beware of the leaven of Herod.
І причина або відкриття про те, що він намагався до них донести, стережіться закваски фарисейської, закваски Іродової.
It didn't sink in. And the problem was hardness of heart.
Воно до них так і не дійшло, і проблема була в твердому серці.
Now, we've said this already. A hard heart is slow to believe.
Ми вже сказали, що тверде серце повільне на те, щоб вірити.
Slow to believe.
Повільне на те, щоб вірити. У 16 розділі від Марка, 9 вірші говориться, це вже після того, як Ісус воскрес з мертвих.
In Mark chapter 16, verse 9, this is after Jesus had been raised from the dead. It says he rose early on the first day of the week, and he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 demons.
Коли Ісус воскрес вранці, першого дня у тижні, то з'явився передусім Марії Магдалині, з котрої вигнав 7 демонів.
She went and told those who had been with him as they mourned and wept.
Вона пішла і звістила тим, що були з ним, котрі плакали й сумували.
And when they heard, so they heard, that he was alive and had been seen by her, they did not believe.
Але вони, почувши, тобто вони почули, що він живий і що вона бачила його, не повірили.
After that, he appeared in another form to two of them as they walked and went into the country.
Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них на дорозі, коли вони йшли в село. І вони прийшли і розповіли іншим, але і їм не повірили.
And they went and told it to the rest, but they did not believe them either. Later he appeared to the 11 as they sat at the table.
Нарешті з'явився він 11, коли ті вечеряли.
So word had come to the disciples, not once, but twice, from several different Witnesses.
Отже, учні не один раз, а двічі чули від різних свідків.
He's alive.
Він живий!
He's alive.
Він живий!
And the thing is, Jesus had already told them before he ever went to the cross, I'm coming back.
До того ж Ісус сказав їм ще до того, як пішов на хрест: «Я повернусь.
I'm coming back.
Я повернусь». Але потім, коли вони почули: «Він живий, ми бачили його і спілкувалися з ним, він живий», вони не повірили.
And then when word came back to him, he's alive. We saw him. We ate him. He's alive. They didn't believe. And then Jesus appeared to the two.
І тоді Ісус з'явився двом, пам'ятаєте це?
You remember that account when they were walking down the road.
У тому випадку вони йшли з ним дорогою, але взагалі не впізнали його таким.
They didn't recognize him for who he was, and they talked and they talked, but as he unfolded the scripture to them, and then as he broke bread with them, their eyes came open and they saw him, and then he was gone.
Вони говорили і говорили, але коли він пояснював їм Писання, а потім, коли він ламав з ними хліб, очі їхні відкрились, і вони побачили його, але він щез.
But they came back and brought their witness to the other disciples and said, he's alive, he's alive.
Вони повернулись назад і принесли своє свідоцтво іншим учням, сказавши: «Він живий!
And they say, praise God, we knew it.
Він живий!» А ті відповіли: «Слава Богу, ми знали це!
Glory to God, he's alive, he's alive.
Слава Богу, він живий! Він живий!» Ні, вони не повірили.
They did not believe. And then finally, he appeared to the 11 as they sat at the table, and he came in and he said, hey, boys, I'm back.
Нарешті з'явився 11, що вечеряли. Ісус зайшов і сказав: «Хлопці, я повернувся.
Did you miss me?
Скучили за мною? О, я люблю вас, так добре вас бачити».
Oh, I love you. So good to see you. Is that what he said?
Він це сказав?
No.
Ні.
He appeared to the 11 and he rebuked their unbelief.
Він з'явився 11 і докоряв їм за невір'я їхнє. Це не те, на що вони очікували, і гарантую вам, це не те, що вони хотіли почути.
Man, that is not what these guys were expecting, and I guarantee it's not what they were wanting to hear.
Ісус повернувся, воскреснувши з мертвих, і перше, що вийшло з його уст, це докір.
Jesus was back alive from the dead, and the first thing out of his mouth is a rebuke.
За що?
For what? Not being quick.
За те, що вони не були швидкими на те, щоб вірити.
He rebuked them for being slow.
Ісус докоряв їм за те, що вони були повільними на те, щоб вірити.
He rebuked their unbelief and hardness of heart because they did not believe those who had seen him after he had risen.
І докоряв їм за невір'я та за затвердіння серця, тому що не повірили тим, які бачили його воскреслим. Він докоряв їм за це.
He rebuked it.
Він сказав: «Мене це не влаштовує.
He said, I'm not okay with this. This is not okay with me.
Мене це не влаштовує».
He rebuked the hardness of heart.
Ісус докоряв їм за тверде серце.
Well, if an indicator or a symptom of a hard heart is somebody who is slow to believe, well, what's the indicator of a soft heart?
Якщо показник чи симптом твердого серця – це коли людина повільна на те, щоб вірити, то що є показником м'якого серця?
Quick.
Коли ви швидкі на те, щоб вірити, швидкі на те, щоб приймати, швидкі на те, щоб визнати, це істина.
Quick to believe it. Quick to receive it. Quick to acknowledge that's the truth, whether they see it in the natural or not.
Незалежно від того, чи бачите ви це у фізичному світі, чи ні.
So we're looking at these symptoms of a hard heart, and it goes really hand in hand with what we've already talked about this week so far, being quick to respond, being quick to believe.
Отже, ми розбираємо симптоми твердого серця, і це йде пліч-опліч з тим, про що ми вже говорили цього тижня. Бути швидкими на те, щоб відповідати, і швидкими на те, щоб вірити.
Let me tell you something else about a hard heart.
Дозвольте мені сказати вам ще дещо про тверде серце.
A hard heart is slow to repent.
Тверде серце повільне на те, щоб каятись.
A hard heart is very slow to repent.
Тверде серце дуже повільне на каяття.
And there's a great example of that in the Old Testament where you see Pharaoh.
І у Старому Завіті чудовим прикладом цього був фараон. Мойсей прийшов до фараона зі словом від Господа: «Відпусти народ мій».
And Moses goes before Pharaoh with this word from the Lord, let my people
І Біблія говорить, знову і знову говорить нам у книзі «Вихід».
And the Bible tells us in the book of Exodus over and over, he hardened his heart. He hardened his heart.
Він зробив твердим своє серце, він зробив жорстким своє серце.
He hardened his heart. And he would not let the people go.
Він затвердив, він зробив твердим своє серце і не відпускав людей.
He'd say, okay, you can go, but then he'd harden his heart. He'd say, no, you're staying.
Фараон казав: гаразд, ви можете йти.
And all those plagues, one right after the other, to think that perhaps all of that could have been avoided.
Але потім він робив твердим своє серце і говорив: ні, ви залишаєтесь. Можливо, якщо подумати, то всіх тих кар, які приходили одна за одною, можна було б уникнути.
Plagues, what, 2 through 10 could have been avoided had he been
Всіх тих кар з 2 по 10 можна було б уникнути, якби фараон був швидким на те, щоб покаятись і визнати: Бог, о Бог, Бог є, а я був неправий і робив щось не так, швидким на те, щоб покаятись перед Господом.
to repent, quick to acknowledge there is a God, and I've been wrong, and I've been missing it. Quick to repent before the Lord. But because of the hardness of his heart, he and his entire nation endured plague after plague after plague after plague.
Але через затвердіння його серця на нього та його народ приходила одна кара за другою, одна кара за другою. І ви знаєте, що у фараона з самого початку було затверділе серце, коли він намагався розробити план.
And you know Pharaoh's heart got to be hard to begin with. When he's trying to devise and develop a plan, the Bible says the whole reason they enslaved the nation of Israel was because Pharaoh was afraid of them.
Біблія каже, що вони зробили рабами ізраїльський народ лише тому, що фараон боявся їх. Ви це розумієте?
Do you realize that? That's something we don't always connect the dots on.
Ми не завжди бачимо зв'язок одного з іншим.
We think about God's people being slaves in Egypt, but we don't think about why.
Ми думаємо про те, що Божий народ був рабами в Єгипті, але не думаємо чому.
And the Bible says it's because Pharaoh looked out and saw that the children of Israel were more and mightier than the people of Egypt.
І Біблія говорить, що це тому, що фараон подивився і побачив, що ізраїльський народ численніший і сильніший за народ Єгипту.
Now, that's not what we think about when we think about those poor slaves that live in Egypt.
Але це не те, про що ми думаємо, коли думаємо про бідних рабів, які живуть у Єгипті.
No, they were afraid of them.
Ні, єгиптяни боялися їх.
They were afraid of God's people because they were prospering in a land that they had no business prospering in.
Вони боялись народу Божого, бо він процвітав у країні, в якій не повинен був процвітати.
And you and I can do the same thing right here and now.
І ми з вами можемо робити те саме прямо тут і зараз, процвітати в той час, коли у нас нема ні природної підстави для того, щоб процвітати, ні якоїсь іншої логічної підстави.
Prosper in a time where we got no natural reason to be prospering. No common reason or any kind of reason that makes any good sense, but yet we prosper in it anyway.
Однак ми все одно процвітаємо. Це те, що відбувалося з Божим народом тоді.
That's what was happening with God's people then. It's what can happen with God's people now.
І це те, що може відбуватися з Божим народом зараз.
But then when his plan didn't work, phase one of the plan didn't work, we're going to set taskmasters over the people, and they're going to build these cities, and that'll keep them down.
І коли його план не спрацював, коли не спрацювала перша фаза цього плану, фараон вирішив: ми поставимо над людьми наглядачів.
The Bible says they multiplied and grew stronger.
Вони будуть займатися будівництвом, і це буде їх стримувати. Але Біблія говорить, народ ізраїльський примножувався і ставав ще сильнішим.
So the plan wasn't working. So listen to the hardness of his heart.
Тобто план не спрацював. Подивіться на його затверділе серце.
This is where a hard heart leads people.
Ось до чого приводить тверде серце.
He says, I know what we'll do. We will take every male child born to the women of the Hebrew people, and we'll kill them.
Фараон сказав: я знаю, що ми зробимо. Ми візьмемо всіх дітей чоловічої статі, народжених у єврейських жінок, і вб'ємо їх.
Now that's a hard heart that does that.
Так чинить тверде серце. І ми думаємо, яке варварство, якими нецивілізованими були ці люди, думаючи, що є санкціонована урядом програма вбивства немовлят.
And we think back, how barbaric, how uncivilized these people were to think that there was a government-sanctioned program to kill the babies.
Звучить знайомо?
Does that sound familiar?
Йому потрібна була душа цього народу.
What he was after was the soul of that nation.
Коли його план фізично обтяжити їх не спрацював, фараон сказав: «Я зламаю їх зсередини».
When the plan to burden and task them physically didn't work, he said, I'm going to break them on the inside.
І це те, що він намагався робити, вбиваючи немовлят.
And that's what he tried to do by killing those babies.
Можна сказати, що саме це сатана намагається зробити в Америці і в інших місцях у світі.
Can I tell you that's what Satan is after in America and in places around the world?
Він сказав: «Я спробую зламати душу цих людей, я вб'ю немовлят».
He said, I'm going to try to break the soul of these people. I'm going to kill the babies.
І сьогодні це таке ж щось демонічне, як і тоді.
And it's just as demonic today as it was on that day.
And yet, God's people cried out.
Але Божий народ звернувся до Бога. Бог почув їхній зойк і послав Спасителя.
He heard their cry, and he sent a Savior. And Moses is pictured this type of Jesus, the Christ, the Messiah, sent to save and to rescue the people of God.
І Мойсей – це прообраз Ісуса Христа, Месії, посланого спасти і звільнити Божий народ. Бог послав Спасителя і для нас.
And he has sent us a Savior. And to think that that seed that Pharaoh sowed in the slaughter of those babies, he reaped the harvest of it not long after when that death angel came through their city streets and went into the homes of the Egyptians and killed their firstborn.
І лише подумайте, фараон незабаром зібрав урожай того насіння, яке він сіяв, вбиваючи немовлят. Коли ангел смерті пройшов вулицями їхніх міст, увійшов в доми єгиптян і вбив їхніх первістків. Це був урожай посіяного ним насіння.
That was harvest on his seed sown.
І він міг би уникнути всього цього.
And he could have avoided the whole thing.
Як?
How?
Будучи швидким на покаяння.
Being quick to repent. But a hard heart says, no, I'm not wrong.
Але тверде серце говорить: ні, я не був неправий.
A hard heart says, no, I see it my way and it is my way, and everybody else can take it or leave it.
Тверде серце каже: ні, я бачу це по-своєму і буде по-моєму, а інші нехай самі вирішують, як хочуть.
A hard heart is slow to repent.
Тверде серце повільне на каяття, а м'яке серце, серце, яке є хорошим ґрунтом, в якому Слово Боже може працювати, воно що?
But a tender heart, a soft heart, a heart that's good ground that the word can work in, is what?
Воно швидке на каяття.
To repent. Let me give you a good picture of this in the Old Testament.
Наведу вам хороший приклад із Старого Завіту.
2 Kings chapter 22.
Друга книга царів, 22 розділ.
Got just a few minutes left here.
У нас залишилось всього кілька хвилин.
Let me get this in as quickly as I can. There was a king named Josiah, and the Bible says that he did what was right in the sight of the Lord.
Спробую розповісти це максимально швидко. Був цар на ім'я Йосія, і Біблія каже, що він робив те, що було правильним в очах Господа, і був час, коли дім Божий був зруйнований і потребував ремонту.
And there was a time in the kingdom when the house of God had been destroyed and needed to be repaired, and he sent people, his servants, with an offering to the house of the Lord and said, use this for the repairs of God's house.
І він послав своїх слуг з приношенням в дім Господній і сказав: «Використовуйте це для ремонту дому Божого». І коли вони були там, то первосвященник сказав: «Я знайшов ту саму книгу.
Well, when they were there, the high priest that was there said, I found the book.
Я знайшов книгу закону».
I found the book of the law.
У них не було Біблії в кожному домі, як у нас з вами.
And they didn't have Bibles on every lap like you and I do. It was precious, it was sacred, and it had been missing.
Ця книга була дорогоцінною, вона була священною і десь загубилась.
It had been gone.
У них її не було, і народ Божий не знав, про що говорилось в його слові.
And God's people didn't know what his word said. But the high priest said, I found the book.
Але первосвященник сказав: «Я знайшов цю книгу», і він сказав: «Віднесіть її царю».
And he said, take it back to the king. And they brought it back to the king.
І вони принесли її до царя.
And when he heard it, it says in verse 11, when the king heard the words of the book of the law, he tore his clothes.
І в 11-му вірші говориться: «І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати».
He found out in the reading of the word that they've not been living right, that they've not been keeping God's command.
Читаючи це слово, він зрозумів, що вони жили неправильно, що вони не виконували Божі постанови. І він дізнався, що за цей гріх на них очікував суд.
And he found out that there was judgment waiting on the other side of that sin. And what did he do?
І що цар зробив?
He didn't look at that and say, well, that sounds weird.
Він не подивився на це і не сказав: «Ну, це звучить дивно, я ніколи раніше нічого подібного не чув».
I've never heard anything like that before.
Ні.
No, he tore his clothes.
Він розірвав на собі одяг, це був їхній знак покаяння.
That was their sign of repentance.
Він зробив це одразу ж і швидко, і наказав цар священникові Хілкії і деяким іншим, говорячи: «Ідіть, зверніться до Господа про мене і про народ та про всього Юду, про слова цієї знайденої книги.
Immediately, quickly, he did. The king commanded Hilkiah, his servant, the priest, and several others to go to the prophet and say, go inquire of the Lord, verse 13, for me, for the people, and for all Judah, concerning the word of this book that's been found.
Бо великий гнів Господній, що запалився на нас за те, що батьки наші не слухалися слів цієї книги, щоб робити все, що написано про нас».
For great is the wrath and anger of the Lord that is aroused against us because our fathers have not obeyed the words of this book to do according to all that is Concerning us. What do he say?
Що він сказав?
Go quick, somebody talk to God.
Ідіть швидше, хто-небудь, поговоріть з Богом, поговоріть за нас з Богом.
Talk to God for us. Find out, is this what's coming?
Дізнайтесь, чи прийде це через те, що ми не були слухняними і не виконували слово Господнє.
Because we have not been obedient. We've not kept the word of the Lord. Can you see this? Being quick.
Ви бачите це?
Do something about this.
Він був швидким на те, щоб щось зробити. Коли ви бачите, що помилились, зробіть щось з цього приводу.
You see where you missed it. Do something about it. Be quick to change.
Будьте швидкими на те, щоб змінитись.
Be quick to repent.
Будьте швидкими на те, щоб покаятись.
And they went.
І вони пішли і поговорили з пророчицею, і вона сказала в 16-му вірші: «Так говорить Господь, ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його.
And sure enough, they talked to the prophetess. And she said in verse 16, thus says the Lord, behold, I will bring calamity on this place and on its inhabitants and all the words of this book which the king of Judah read, because they have forsaken me and burned incense to other gods, that they might provoke me to anger with all the works of their hands.
Усі слова тієї книги, що читав Юдин цар, за те, що вони залишили мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всім ділом своїх рук. І розпалився мій гнів на це місце, і він не погасне».
Therefore my wrath will be aroused against this place and shall not be quenched.
Але послухайте 18-й вірш.
Now listen to this in verse 18.
«А царю Юди, що послав вас звернутись до Господа, скажіть йому так.
But as for the king of Judah, who sent you to inquire of the Lord in this manner, you will speak to him.
Так говорить Господь Бог Ізраїлів, ті слова, які ти чув, за те, що зм'якло твоє серце,
Thus says the Lord God of Israel concerning the words that you have heard, because your heart was tender.
оскільки твоє серце стало м'яким».
Oh, are you listening?
Ви чуєте це?
Because your heart was tender.
За те, що зм'якло твоє серце.
What's that mean? Oh, because your heart was soft and you humbled yourself before the Lord when you heard what I spoke against this place and against its inhabitants, that they would become a desolation and a curse, and you tore your clothes and you wept before me.
Що це означає? За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошеними та прокляттям, і що ти роздер шати твої та плакав перед моїм лицем.
You don't weep if your heart's hard.
Ви не плачете, якщо у вас тверде серце.
Weeping is the result of tenderness on the inside.
Плач – це результат внутрішньої м'якості.
It touches you.
Вас це торкається.
You see some place where you've missed it and you know it's not right, and you've given place to the devil, or you've let sin in and you see it in the Word, and you're quick to repent.
Ви бачите, де ви помилились, і ви знаєте, що це неправильно, і ви дали місце дияволу або впустили гріх, і ви бачите це у Слові Божому, і ви швидкі на те, щоб покаятись.
He says, because you wept before me, I've heard you, said the Lord.
Оскільки ти плакав переді мною, я почув тебе, говорить Господь. Іншими словами, я написав це у своїй Біблії.
In other words, I wrote this in my Bible. Now we're talking.
Тепер ми можемо поговорити.
Now we're talking.
Тепер ми можемо поговорити.
I'm talking to you.
Я говорю з тобою, і завдяки м'якості твого серця я можу чути тебе.
And because of the tenderness of your heart, I can hear you. That's what God said.
Це те, що каже Бог. І послухайте, що він обіцяє.
And listen to the promise. Surely, therefore, I will gather you to your fathers.
Тому-то я прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх у мирі.
You will be gathered to your grave in peace. Your eyes will not see all the calamity which I bring on this place.
І очі твої не побачать усього того лиха, що я наводжу на це місце.
They brought back word to the king.
І вони принесли цю звістку цареві.
Now that's good news for us, because we're living in a time and in a nation, in a world that has many people turned their back on God, and there is judgment on the other side of it.
Це хороша новина для нас, бо ми живемо в такий час і в країні, у світі, де багато людей відвернулись від Бога, і за це на них очікує суд. Але ми з вами можемо бути визволеними від цього, якщо збережемо наше серце м'яким.
But you and I can be spared from it if we'll keep our hearts tender.
Тверде серце, воно що?
A hard heart is what?
Воно повільне на те, щоб вірити, щоб відповідати, щоб каятись.
Slow to believe, slow to respond, slow to repent. But a soft heart is what?
А м'яке серце, воно швидке на те, щоб вірити, щоб реагувати і щоб каятись.
Quick to believe, quick to respond, quick to repent. Do
Зробіть це прямо зараз і зробіть це сьогодні. Якщо ви бачите, що у вашому житті щось відбувається, і ви знаєте, що Господь говорить вам про це, і ви знаєте, що це неправильно, ви знаєте, що для вас це гріх, то будьте швидкими. Він почує нас, якщо ми будемо швидкими на покаяння. Отець, ми дякуємо Тобі за Твоє очищення, Твоє прощення і за кров Ісуса, яка покриває нас. І коли Ти показуєш нам, де ми помилились, ми будемо швидкими на покаяння, швидкими на те, щоб виправити це і прийняти прощення. В ім'я Ісуса. Амінь. Я скоро повернусь. Я хочу нагадати вам про тези наших передач, які ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа». І я закликаю вас, коли ви маєте доступ до таких матеріалів, їхня мета – допомогти вам відключити шум напруженого життя і напруженого графіку і просто провести якийсь час з Ісусом. Ці тези доволі прості, їх легко читати. Там навіть є місце, де ви можете зробити якісь помітки. Все це для того, щоб вам було над чим роздумувати протягом тижня. Ви просто берете якусь одну думку і роздумуєте і роздумуєте над нею, дозволяєте Духу Божому говорити з вами про це. Бо Він має відповідь на все те, з чим ви зустрічаєтесь. І я закликаю вас користуватися цими матеріалами, щоб розвивати спілкування і дружбу з Ним. І щодня, слухаючи Його голос, який звертається до вашого серця, йдучи за веденням Духа, ви будете бачити ті плоди, які Його Дух буде виробляти у вас. І ви зможете черпати Його любов, Його радість, Його мир, Його терпіння, бо всі ці духовні сили є всередині вас і досяжні для вас. І коли ви відповідаєте з вірою, ви входите у спокій. Ось що таке віра. Це спокій у ньому, і ви довіряєте його здатності благословляти вас у всіх сферах вашого життя, у дусі, душі і тілі. Ви можете досліджувати ці матеріали всією сім'єю, навчати своїх дітей, як чути голос Божий, як бути керованими Духом Святим, це дуже важливо. Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua і користуйтеся всіма матеріалами, які є на ньому. Якщо ви маєте молитовне прохання, то ви можете надіслати його до місії Кенета Коупленда. Не дозвольте ворогу переконати вас в тому, що ви на самоті. Ви не самотні. Біжіть до Ісуса, разом з Ним ви у більшості. Покладайтесь на Бога і приймайте від доброти Його мудрості, Його сили і Його благовоління до вас. Дозвольте нам помолитись разом з вами. Коли ви надсилаєте нам ваше молитовне прохання, у нас є співробітники, які знають, як молитися з вірою, молитися Словом Божим. І ми хочемо, щоб ви стали одним з тих тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.